Горила – це не просто тварина. Це як тесть, який мовчить за столом, але ти вже знаєш, щось буде. Вона не ходить у спортзал, вона сама спортзал. Сильніша за будь-якого чоловіка. Навіть того, що качає біцепс, поки дружина тягне пакети з АТБ. Її м'язи, як у бульдозера, що виріс у лісі та не визнає асфальт. Ходить, спираючись на кулаки, бо долоні для слабких. Це не прогулянка, це попередження. Дивиться на тебе, як тесть на першій зустрічі, оцінює, чи виживеш. Один погляд, і ти вже знаєш, скільки разів неправильно дихав. Горила не любить бійки. Але якщо треба, гарчить так, що навіть лев під ковдру лізе. І якщо ти таки вирішив тікати, май на увазі, укус горили – це не просто біль, це сором, бо значить ти тікав. А вона догнала. ДНК майже як у людини, тільки без розчарування в житті. Бо вона точно знає, хто вона, і їй не треба астрологія. А ще вміє пояснити все жестами. Уяви собі, 2 метри м'язів, які мовчки жестикулюють тобі, що зараз ти або тікаєш, або дякуєш долі, що взагалі ще стоїш. Горила не цар джунглів. Вона їх профспілка. І якщо ти побачив її, краще просто поважай і не блимай.